Як так сталося, що Норвегія одна з найбагатіших країн світу, а ми, українці, досі боремося за базове виживання? Причому ніби ж і земля в нас родюча, і люди розумні, і ресурси є, а от живемо якось не дуже. Це питання не давало мені спокою. Я почав копати глибше, дивитися історію, аналізувати цифри, шукати якісь закономірності. І чим більше я дізнавався, тим більше дивувався. Бо на старті, якщо чесно, ми з Норвегією мали вельми схожі умови. І от це вже інтригує. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Початок ХХ століття: і Україна, і Норвегія здебільшого аграрні країни. Сільське населення, низький рівень урбанізації, промисловість майже в зачатковому стані. В обох багато бідних родин, висока смертність, нестача освіти, відсутність медичних послуг. Якби тоді хтось сказав, що через 100 років Норвегія буде прикладом добробуту, а Україна прикладом боротьби з корупцією, це, напевно, викликало б сміх у всіх. А от сталося саме так. А тепер подивимось, як на ці дві країни вплинула Друга світова війна. Тут починається перший серйозний розрив. Україна, як частина СРСР, була буквально спустошена війною. Мільйони загиблих, знищена інфраструктура, депортації, гулаги, колективізація – це все про нас. А що Норвегія? Так, вона теж була окупована Німеччиною, але після війни вона знову стала незалежною, отримала підтримку від Заходу і обрала зовсім інший шлях розвитку. І от тут ключова розвилка. Норвегія пішла шляхом демократії, вільного ринку та відкритості. Вони будували інституції, які працювали на людей. Вони не боялися мінятися, навіть якщо це було складно. А Україна? Ну, ми залишалися під владою СРСР ще майже півстоліття. Командно-адміністративна економіка, обмеження свобод, залізна завіса, а потім незалежність. Але свобода прийшла не разом із інституціями. І знаєш, мені здається, що ми тоді не до кінця зрозуміли, що означає бути по-справжньому вільними. Це, до речі, не просто філософія. Вибір геополітичного вектору визначає дуже багато. З ким ти торгуєш, які у тебе цінності, як працює твоя держава. І от Норвегія – член НАТО, вона інтегрована у європейську економіку, має стабільну політичну систему. А ми довго топталися на місці, вагаючись, у який бік рухатись. І навіть зараз ця боротьба за європейський вектор досі триває. Мене це все реально вразило. Я сидів і думав, чому ж суть? В історії, в політичній волі, в менталітеті, напевно, у всьому потроху. Але історія – це лише початок, бо далі стає ще цікавіше. Я завжди думав, що якщо в країні є ресурси, все, справа в капелюсі. Успіх, багатство, щасливі громадяни. Але, виявляється, самих ресурсів мало. Важливо, як ти ними розпоряджаєшся. І тут історії Норвегії та України просто день і ніч.
У 1960-х роках, коли в Норвегії виявили величезні родовища нафти і газу в Північному морі, це могло б бути як і благословенням, так і прокляттям. Бо нафтові гроші – це така штука, яка дуже швидко може зіпсувати країну. Але норвежці зробили дуже розумну річ. Вони створили державну компанію, спочатку Statoil, нині Equinor. І головне, заснували так званий суверенний фонд. І отут момент, який мене реально вразив. Нафтові прибутки Норвегія не проїдала, не витрачала одразу, як тільки гроші заходили в бюджет. Вони їх відкладали у фонд майбутніх поколінь. Це така собі фінансова подушка, яка зараз оцінюється в понад трильйон доларів. Уяви собі, трильйон. Просто тому, що вони вирішили мислити не на 5 років, а на 50 наперед. А тепер порівняємо це з Україною. Ми маємо чорноземи, які, до речі, вважаються найродючішими у світі. Ми маємо ліси, воду, корисні копалини, уран, вугілля, газ, навіть золото. Але проблема в тому, що за всі роки незалежності в нас не було єдиної чіткої стратегії, як цими ресурсами розпоряджатися. Часто все зводилось до того, що хтось щось приватизував, хтось вивіз, хтось порішав. Я натрапив на одну статтю, де наводили порівняння. За потенціалом сільського господарства Україна могла б бути серед топ-5 експортерів продуктів харчування у світі, а за запасами літію важливим гравцем у майбутньому зеленому переході. Але реальність інша. Ми експортуємо сировину, не створюючи доданої вартості, а багато доходів просто зникає. Куди? Ну, ми з тобою приблизно здогадуємось. І ще один момент, який я не можу не згадати. В Україні навіть не було суверенного фонду, куди можна було б спрямувати прибутки з ресурсів. А чому? Бо політична воля, бо зручно годувати олігархію? Чесно, в мене теж більше питань, ніж відповідей. У Норвегії прибутки від нафти – це не тільки гроші в бюджеті, це інвестиції в освіту, інфраструктуру, соціальний захист. Вони навіть мають правило використовувати з фонду лише невелику частку прибутку щороку. Все інше інвестується далі. У нас же, якщо з'являється прибуток, він одразу розчиняється в повітрі. Це змусило мене серйозно замислитися. Може, річ не в кількості ресурсів, а в якості управління. Може, багатство – це не те, що під землею, а те, що в головах. І от саме звідси логічно перейти до наступного питання, яке прямо в точку. Як у цих країнах працює державне управління та що там з корупцією? Чесно кажучи, коли я порівнював, як влаштована державна машина в Норвегії та Україні, в мене з'явилося відчуття, ніби ми живемо в паралельних всесвітах, ніби одна і та ж ідея, держава, може бути або механізмом допомоги, або інструментом грабунку. Почнімо з головного – корупції. Норвегія входить у топ-5 найменш корумпованих країн світу. У них просто немає звички порішати. Це не тільки через суворі закони, це питання культури, звичок, довіри. Уяви собі, у них навіть зарплати чиновників високі не просто так, а щоб зменшити спокусу брати хабарі. А тепер Україна. Ну тут, здається, навіть пояснювати не треба. Ми стабільно опиняємось серед найбільш корумпованих країн Європи, а іноді і світу.
За роки незалежності корупція стала частиною системи від найвищих кабінетів до найменшої районної лікарні. Я сам пам'ятаю випадки, коли без подяки ти не отримаєш довідку, не зробиш операцію, не відкриєш бізнес. І це ненормально, хоча ми вже до цього звикли. Ще один момент, який мене реально вразив, це прозорість інституцій. У Норвегії, якщо тебе цікавить, наприклад, зарплата мера чи витрати бюджету, ти можеш усе це дізнатися онлайн. У них працює принцип відкритості, влада підзвітна громадянам, і ця підзвітність не на папері, а в реальному житті. Люди звикли довіряти державі, бо знають, що вона грає за правилами. А в нас формально інструменти прозорості теж є. Той же Прозоро дає можливість будь-кому побачити, на що витрачаються бюджетні кошти. Але проблема в тому, що ця інформація рідко стає інструментом для реальних змін. Схеми розкрадань і відмивання грошей продовжують працювати навіть під час війни. Прокладання плитки на проспектах, висадка дерев у прифронтових містах, фарбування підвалів за мільйони і видавання їх за бомбосховище. І таких прикладів, на жаль, десятки. У результаті люди бачать витрати, але не бачать справедливості чи покарання. Це і породжує глибоку недовіру до влади, суддів, поліції. І ця недовіра підточує суспільство не гірше за будь-яку економічну кризу. До речі, про суди. Це окрема тема. У Норвегії судова система незалежна. Судді професіонали, а судові рішення справедливі. Там ніхто не може подзвонити судді з верхів і сказати: треба вирішити отак. А в нас, на жаль, це досі звичайна практика. У результаті суд у нас як лотерея. Навіть якщо ти абсолютно правий, це ще не гарантує, що виграєш справу. Я згадав випадок, знайомий судився за свою землю, яку у нього просто віджали. Він пройшов усі інстанції і все марно, бо в опонента були зв'язки. І таких історій тисячі. Це змушує задуматися, а чи можна будувати справедливе суспільство, якщо основи гнилі? Бо навіть із крутими ресурсами та працьовитими людьми нічого не буде, якщо система побудована на корупції і страху. І от на цьому фоні дуже цікаво подивитися, як працюють економіка та соціальна політика, бо там знову сюрпризи і знову болючі порівняння. Далі розберемо, чому економіка Норвегії працює на людей, а в Україні люди працюють, щоб вижити. Коли я почав розбиратися у тому, як працює економічна модель Норвегії, в мене була тільки одна думка: а чому ми не можемо так? Бо насправді все здається простим, але тільки на перший погляд. У Норвегії соціальна держава. Це означає, що людина там у центрі політики. Вони зробили освіту, медицину і навіть більшість соціальних послуг безкоштовними або максимально доступними. Я дивився інтерв'ю з українцем, який живе в Осло, і він сказав: «Я не боюся захворіти, я не боюся, що мої діти не зможуть піти в університет. Держава мене страхує». І тут я реально завис, бо ми живемо в абсолютно протилежному світі.
В Україні навпаки, ми постійно боїмося втратити роботу, хворіти, старіти, бо це катастрофа. Пенсія мізер, медицина офіційно безкоштовна, але реально платити всюди. А якщо ти студент із бідної родини, шанс на вищу освіту, м'яко кажучи, менший, ніж у дитини чиновника. І ще оподаткування – це окрема тема. У Норвегії податки високі, але знаєш що? Люди не бунтують, тому що вони бачать, куди йдуть їхні гроші. Хтось сплачує 40% податку, але потім отримує якісну медицину, дороги, субсидії, дитячі садки. Це угода між громадянином і державою. А у нас податки ніби низькі, формально. Але насправді, якщо порахувати все разом, українці віддають державі понад половину свого заробітку. Спочатку офіційні податки із зарплати чи доходу бізнесу. Потім податок на додану вартість у магазинах, який ми сплачуємо, навіть купуючи хліб чи ліки. А далі ще раз закладені у ціну товарів чи послуг податки, які виробники та продавці вже сплатили, але переклали на покупця. У результаті невеликі податки в Україні – це лише видимість. І ще один болючий момент. Навіть якщо людина заробляє стільки, що ледве вистачає на комуналку і їжу, держава все одно змушує платити податки. Жодних пільг чи знижок. Бери і плати, навіть якщо платити нема з чого. Мене ще вразила різниця у ставленні до підприємництва. У Норвегії це поважна справа. Хочеш відкрити кав'ярню чи магазин? Будь ласка, система тебе не з'їсть. Бюрократія мінімальна, є підтримка і консультації. А у нас ледве відкрив ФОП і вже отримав лист щастя з податковою чи профілактичний візит перевірки. І це ще в кращому випадку, бо іноді ти просто мусиш занести або подякувати. Змоделюємо ситуацію. Двоє друзів вирішують відкрити невеличкий бізнес. Один в Україні, другий в Норвегії. Через рік норвежець має працюючий бізнес, спить спокійно, платить податки. А українець або збанкрутував, або витратив купу грошей на дозволи, або вже переїхав. І це масова реальність. Мене це реально розлютило, бо ми не гірші за норвежців, ми просто працюємо проти системи, а не разом із нею. І от після цього я вирішив копнути ще глибше. А що з освітою, культурою, ментальністю? Бо мені цікаво, чи можна цим усе пояснити, чи справа в тому, як ми думаємо. Почнемо з освіти. У Норвегії це святий Грааль. Освіта безкоштовна, включно з університетами. Але суть не лише в тому, що за неї не платиш, а в тому, як вона побудована. Там дітей вчать думати, аналізувати, шукати інформацію, працювати в команді. І ще вчать, що їхня думка важлива, що вони можуть впливати на світ навколо. Це реально формує зовсім іншу людину. А в Україні, ну скажімо так, у нас все ще домінує «зазубрив, здав, забув». Критичне мислення – це розкіш. Учителі на мізерних зарплатах, матеріальна база шкіл у катастрофічному стані. І головне, освіта не дає впевненості. Випускник нашого вузу часто не вірить, що зможе реалізуватися в Україні. Звідси відтік мізків, і це справжній злочин проти нашого майбутнього.
А тепер менталітет. Тут взагалі все дуже глибоко. У Норвегії люди виростають із ідеєю, що успіх країни – це їхня особиста відповідальність. Якщо щось не так, вони не чекають, поки прийде хтось і зробить. Вони пишуть, скаржуться, об'єднуються, голосують, впливають. А в нас? Ну часто ми ще живемо з думкою: держава має щось дати. І якщо не дала, значить винна. Це патерналістське мислення. Ми діти, держава батько, який або годує, або карає. І це мислення дуже гальмує розвиток, бо людина не відчуває себе господарем у своїй країні. Ще одна річ, яку я просто не міг не помітити, це довіра. У Норвегії люди довіряють одне одному, довіряють поліції, державі, сусідам. Я чув історію, як там лишають велосипеди без замка, просто біля магазину, і ніхто не краде. Не тому, що бояться, а тому, що так не прийнято. А в нас ми не довіряємо нікому, перевіряємо чеки, сумніваємось в усьому, очікуємо підстави навіть від друзів. І я не засуджую, просто констатую, так нас виховала система. Мені здається, що якби ми змінили хоча б ці три речі – освіту, менталітет і довіру, то Україна вже була б зовсім іншою. Бо все інше – гроші, дороги, реформи – це наслідок, а не причина. Після 2014 року, попри війну і кризу, Україна почала змінюватися. Децентралізація дала громадам гроші і повноваження. Люди відчули вплив на рішення. З'явилися ЦНАПи, а Дія стала технологічним проривом. Війна принесла втрати і руйнування, але й стала точкою неповернення. Або ми стаємо сильною, чесною європейською державою, або зникаємо. Нам потрібні не ресурси, як у Норвегії, а її принципи: прозоре управління, державний фонд на майбутнє, культура відповідальності. Соціальні стандарти не все безкоштовно, а справедливість, щоб чесна праця перемагала. Старість не була вироком, а діти мали рівний старт. Ми вже вирвалися з тіні минулого. Далі все залежить від нас. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!